Замість зеленого газону – плесо. У парку імені Лесі Українки в Луцьку затопило близько двадцяти гектарів території. Вода стоїть тут уже кілька місяців, проте її було суттєво менше. Ситуація погіршилася у квітні. Викачувати воду почали ще місяць тому, проте через постійні дощі повністю вирішити проблему, каже керівник комунального підприємства «Парки та сквери» Олександр Михалусь, ніяк не вдавалось.
На даний момент весняний період, зараз період повені, ну, але, зокрема, парк затоплювало ще в період літній почало підтоплювати. Ну, на даний момент десь чверть парка затоплена.
Очільник комунального підприємства говорить, минулого тижня спеціальна комісія розглядала проблему. Про те, що саме робити з підтопленням парку, ще будуть вирішувати, а поки контролюють рівень води.
На даний момент ми кожен день споглядаємо, що вода прибуває в Стирю. Бо навіть якщо подивитися територію пляжу, то вже від дамби з правої сторони вже вода скоро вийде на пляж. То це природа, то невідомо, як воно, чи воно буде ще прибувати.
Екологиня Оксана Лисак пояснює, хоч повені для Волині не дивина, вони все ж можуть завдати значної шкоди. Зокрема, через підтоплення погіршується якість питної води та збільшується кількість комах. Окрім цього, нищаться рослини.
Це погіршуються умови проростання рослин. Ми спостерігаємо, що багато рослин не витримують, підгниває коріння, падають дерева, звичайно, вимокає газон, тобто таке знищення насаджень, які штучно створені, які якось компонувалися для того, щоб мали гарний вигляд, вони нищаться.
Водночас у регіональному офісі водних ресурсів Волині говорять, така ситуація по всій області. Під водою понад сімнадцять тисяч гектарів. Найбільше затопило Камінь-Каширський та Ковельський райони. Підходить вода і на півдні, все через дощі.
І не тільки на півночі, як це було з початку року, але й вже зараз і південна частина. У нас вже є загроза підтоплення, початку підтоплення водами річки Стир в колишньому Маневицькому районі. От, лишилося чотири сантиметри до критичної відмітки початку підтоплення.
Цьогорічна повінь найбільша за десятиліття. В області оголосили жовтий рівень небезпеки. Востаннє Волинь так підтоплювало у тринадцятому році. Тоді, згадує Ростислав Кравчук, під водою опинилося понад двадцять тисяч гектарів. Цього року менше, але й пізніше, у квітні, період посівної.
Південь посіяв, але на півдні теж пішли дощі зараз. Ну, я не думаю, що там вимочки будуть, але зараз в поле навряд вони зможуть зайти, тому що води досить багато навіть у цих районах південних наших. Ну, ми включаємо насосні станції, працюють у нас кожного дня десь до двадцяти насосних станцій, інколи сьогодні от у нас працює дванадцять насосних станцій.
Подекуди, каже фахівець, навіть розкопують дамби, аби спустити зайву воду. Насоси вже перекачали двадцять сім мільйонів метрів кубічних води. Для порівняння, це більш як половина об'єму Хрінницького водосховища. Водночас найбільший помічник під час повені – це сонце. Проте поки синоптики прогнозують дощі. Дмитро Сопронюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.